А до нас у студії приєднався Cтаніслав Батрин. Доброго вечора. Юрист, заступник голови громадської комісії з розслідування та попередження порушень прав людини в Україні і також експерт з тих питань, які сьогодні обговорюємо. Станіславе, моє перше питання буде таке. Рік тому назад ви говорили про те, що Україні, саме як державі, бракує стратегії, розуміння стратегічного і конкретної тактики відповідно до стратегії з організації цього всього надскладного, дуже такого багатошарового процесу позовів, подачі позовів від різних суб'єктів, так, цього процесу, таке інше. Рік минув. Що маємо зараз?
Нуль. Дуже прикро, що сьогодні в студії ми маємо говорити про те, що, в принципі, мали би говорити в 2014 році, коли президент, прем'єр-міністр, вся повнота влади є сьогодні практично в так званих демократичних сил, які орієнтовані начебто на цінності Європейського Союзу, на цінності міжнародного товариства. Однак декларації залишилися деклараціями, а слова, справи залишилися на тому рівні, як і в 2014 році. Тобто, коли ми вели мову, і у вас гарні сюжети зараз були, міжнародні експерти, вони рекомендують Україні почати збирати докази, ініціювати питання на міжнародному рівні. Але ж чим ми займаємося 2 роки, я вибачаюсь. Тут був гарний приклад компанії, ну, гарний приклад, але, можливо, результати сьогодні є в певному роді спірні, це справа ЮКОСа. Я особисто мав можливість представляти юридичну компанію ЮКОСа в Україні, коли йшла мова про те, щоб залучити найкращих юристів для представництва інтересів України. Я аналогічно вів перемовини із компанією Covington Burling у Вашингтоні, яка топова компанія по таких питаннях. Тобто, і вона теж приймала участь у захисті інтересів ЮКОСа. Тобто це дві компанії, які перемогу отримали в цій великій справі. Але ви знаєте, що офіційна влада України, вона обрала мовчання. І це найбільш прикро, тому що, що ви абсолютно правильно зазначили, що слід поділяти цю роботу як роботу, яка ведеться саме для захисту державних інтересів і захисту інтересів громадян.
Угу.
Так я перепрошую, так.
Угу. Так, Станіслав, от щодо мовчання.
Так.
По факту ми маємо 4, щонайменше готується п'ятий позови до Європейського суду з прав людини від держави Україна.
Так.
Також ми маємо от всю цю процедуру, яка була виконана через парламент з визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо розгляду всіх дій Росії, подій, там, пов'язаних з агресією і окупацією з 20 лютого 2014 року. Так? І зараз прокурор кримінального суду вирішує, чи брати справу до розгляду саме щодо Росії.
Тобто, і, ну, це не вичерпний перелік. Ми маємо все ж таки конкретні дії з боку держави. Чому мовчання? Тоді треба пояснити, що мається на увазі.
Давайте пояснимо.
Да.
Є три напрями роботи для захисту інтересів держави. Це Міжнародний суд ООН, Міжнародний кримінальний суд і Європейський суд з прав людини, де, як ви говорите, готується четвертий і п'ятий блок юридичних питань. Справа в тому, що якщо брати найбільш такий, який згадується в засобах масової інформації, це Міжнародний кримінальний суд, є величезна проблема, яку, на жаль, перший заступник міністра юстиції не пояснює суспільству. Справа в тому, що навіть ратифікація парламенту України цього статуту, вона не призводить до наслідків. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд буде розглядати питання злочинів військової агресії тільки після 2017 року, тільки ті, які стануться після 2017 року, 1 січня, бо це прямо зазначено у доповненнях до Римського статуту від 2010 року. І, по-друге, тільки тоді, якщо ще 9 країн міжнародного товариства ратифікують цей додаток від 2010 року. Тобто там питання про військову агресію, про встановлення цих фактів поки що взагалі неможливе. Де можна вести роботу? По напряму Європейського суду з прав людини можна вести роботу, але, на жаль, Європейський суд буде встановлювати, можливо, тільки порушення на певних територіях положень конвенції, право на свободу віросповідання, думки, слова і тому подібне. Він не буде встановлювати факт збройної агресії. Де б сьогодні можна було б вести мову і необхідно об'єднати всі юридичні можливості і політичні, це Міжнародний суд ООН. Всі спекулюють тим, що Росія, так як є теж підписантом статуту ООН, вона не погодиться щодо того, щоб це розглядати питання. Але ми маємо зібрати всі докази, які є у всіх структурах України, прокуратура, СБУ, МЗС, всі, сформувати їх в томи і назвати це консолідованою претензією до Росії. Тобто спочатку почати двохсторонній рівень роботи, щоб міжнародне товариство не за нас вирішувало питання, щоб ми спочатку зібрали всі докази, оцінили наші втрати і спрямували офіційно до Росії, як до сторони цього конфлікту, потрібно говорити не антитерористична операція, а збройна агресія, цю консолідовану претензію. І після цього, коли вже на кону Росії буде стояти питання, на кону для Росії буде стояти питання взагалі визнання на міжнародному рівні як країни суверена, тобто це 192 країни ООН, вони мають об'єднати зусилля для того, щоб пролобіювати питання розгляду збройної агресії Росії в Міжнародному суді ООН. Тоді постане питання, якщо ви не винні, якщо ваших там регулярних військ немає, тоді, будь ласка, чому вам переживати? І це буде об'єднання більш ніж 100 країн світу, і це буде червона картка для Росії. Вони будуть вимушені через такий політичний тиск піти на цей крок. От такий є юридичний механізм. Але для того Україна, повторюся, сьогодні має не чекати, а проводити збор доказів.
Вже сьогодні цим зайнялися якби ми, коли ми ініціювали більше року тому справу в Шевченківському районному суді про встановлення факту збройної агресії.
Ми це хто? Ми.
Безпосередньо я як позивач, так, і безпосередньо активісти, які цим займаються.
Угу. Угу.
Тобто це преюдиція сьогодні в Україні. Зверніть увагу, фактично ми сьогодні замість країни робимо хронологію збройної агресії. Так.
Станіслав, я перепрошую, переб'ю знову ж таки питання. От від Міністерства юстиції ми чуємо інше, що, наприклад, Європейський суд з прав людини, вони надають просто тони доказів.
Так.
І так само, що Міжнародний кримінальний суд так само отримав дуже великий обсяг доказів, і прокурор на основі, матиме на основі чого вирішувати, чи брати справу до розгляду, по суті.
А знаєте, звідки береться? Так. Але ми вже мали такий провал із справами по Майдану, згадайте. Тому я особисто владі не довіряю. Пам'ятаєте справу по Майдану, пам'ятаєте ратифікація теж парламентом, заява до прокурора Міжнародного суду, розгляньте злочини по Майдану. Спитайте, будь ласка, міністра юстиції, де результат по цій справі. А він відповість або побоїться відповісти, тому що Міжнародний суд не вбачав ознак переслідувань і злочинів людяності. От так вони підготували. І так сьогодні вони готують справи.
Так, добре, а тут що?
І повернімось.
Так.
Можливо, це нова взагалі для простору інформація, але більше року ми ведемо судову справу про встановлення факту збройної агресії. Для того, щоб від'єднати публікації Washington Post, що в нас тут є внутрішній конфлікт, і дати світу розуміння, що в нас акт збройної агресії. І сьогодні ми акумулювали фактично 400 пунктів із офіційних джерел, я наголошую, це те, що суд витребував від Генеральної прокуратури, від МЗС, від 9 офіційних органів влади офіційну інформацію про підготовку вторгнення на Україну, безпосереднє вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію АРК Крим, підготовка до вторгнення на схід України, дії із ефективного контролю, злочини. Ми також допитали свідків. Це люди, які безпосередньо їх вивозили на розстріл, безпосередньо ті, хто брали участь у військових силах. У нас на судовому засіданні людина демонструвала паспорт громадянина Російської Федерації, який відібрала під час військового зіткнення. Це у нас командир батальйону «Айдар» давав свідчення в цій справі. Тому в цей момент, от ви питаєте, що необхідно, на нашу думку, суб'єктивно зробити. От це держава і має робити. Об'єднати, створити єдиний орган, який відповідає за це питання, який збирає докази з усіх джерел і формує претензію до Росії. В нас чим пишаються? У нас виступає на рівні Генеральної прокуратури пан Матіос і каже, що у нас 8 вироків є по громадянах Російської Федерації, які збройну агресію проти України. Уявіть собі, на фоні заяв про 40 тисяч присутніх 40-50 тисяч військ Російської Федерації українська влада за 2 роки 8 вироків спрямовує. Чи довіряєте ви такому підходу в захисті національних інтересів? От ми не довіряємо, і тому ми зайнялися роботою, ми готуємо до видання цілу книжку, яка буде називатися «Хронологія збройного вторгнення Російської Федерації».
Тобто це буде така юридична книга?
Це буде суто на підставі наявних доказів.
Ага.
Тобто це будуть докази, які будуть засвідчувати, і надалі ми плануємо ці докази вже надавати в міжнародні інституції, по тому, знову-таки, шляху, який сьогодні принаймні відкритий, коли парламент ратифікував певні положення Римського статуту.
Угу.
Ми б хотіли, щоб це питання не знімалося з порядку денного.
Угу. Станіслав, мені доводилося чути таку думку, що Україні, ну, от уряду, зокрема, Міністерству юстиції, бракує от елементарно людей ресурсів для того, щоб організувати процес збору доказів і передачі в міжнародні інстанції, от реально за тими процедурами, правилами і з тим результатом, який потрібен. От розкажіть, наприклад, ви займаєтеся зараз цією справою, скільки людей задіяно, скільки ресурсів потрібно для того, щоб провести цю роботу?
Ну, не можу уявити собі таку історію. Так.
Це певний проміжок часу, скільки часу потрібно?
Менше 10 осіб працюють над цією справою постійно і просто бажання людей, які допомагають.
Угу.
Тобто нам спрямовують з усієї України рішення, де люди домоглися, наприклад, зараз є певні прецеденти, коли встановлюють факт, що переселення відбулося за наслідком збройної агресії. Вбивство людини за наслідком збройної агресії. Ми це все з'єднуємо докупи і робимо хронологію вторгнення Росії.
Тобто це питання координації, професіоналізму і мотивації, так?
Абсолютно. Такі заяви – це взагалі некомпетентність на рівні керівництва країни, коли або заявляють перше, в нас нема коштів, друге, в нас нема кадрів.
Добре.
Це некомпетентність, звичайно.
Зрозуміло. А таке питання ще. От перед тим Алан Ралі, міжнародний експерт з питань якраз репарацій, компенсацій і таких от позовів, зокрема, він говорив про те, що найголовніше насправді в цій справі почати з правильного розрахунку збитків. Так, тобто ці всі юридичні питання агресії, процедур самі собою мають бути вирішені. Але без розрахунку збитків ми не можемо нікуди рухатись насправді. Як би ви це прокоментували? І ми звернулися до органів влади, чекаємо відповіді, як вони розраховують збитки. Але от ваш досвід, ваша оцінка.
Так, ви знаєте, все ж таки питання збитків, знову повернусь. Звичайно, ми скрупульозно маємо все відтворити з 2014 року і все порахувати, питання збитків. Але ви знаєте, що шкода відшкодовується за наслідком того, що ти доводиш, що була протиправна поведінка. Тому перше, все ж таки, перше, це зафіксувати акт збройної агресії і не закінчувати спрямування юридичних дій щодо того, що шкоду завдають терористи. Бо сьогодні як? Президент України виступає на міжнародному рівні, каже, я закликаю покарати ДНР, ЛНР.
Це дуже проблемна ситуація. Генеральна прокуратура розслідує злочини про створення ЛНР і ДНР. Тобто вони умисно, начебто складається враження, легалізують і роблять вигляд, що це банди. І тому наша дуже велика проблема для України, для всіх мешканців, для населення, щоб не закінчилася відповідальність на одному, на двох, на трьох так званих з ЛНР і ДНР. Тому що потрібно чітко розуміти, є в нас хоробрість йти до кінця, є в нас хоробрість у Генеральної прокуратури порушити кримінальну справу відносно Путіна. Чи є в нас хоробрість? От і тут зразу постають питання, чи ми є країна, яка розраховує отримати тут стратегічну перемогу в цій справі, чи ми просто займаємося ну, видом, що ми якусь діяльність. А Мін'юст, коли Мін'юст говорить, що от є трильйонні позови, я поясню, звідки ці цифри беруться. Та нічого насправді не робиться. Вони беруть статистику просто по державних підприємствах, які є, і вони доплюсовують, беруть за попередні роки, скільки вони прибутків приносили, і доплюсовують, скільки б могли принести кожен місяць, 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 і так вони доповнюють цю доказову базу. А там є тисячі підприємств. Коли ми говорили, що нуль на сьогоднішній момент від влади, я хотів звернути увагу, що це нуль стосовно тих державних підприємств, які мають стратегічне значення. От Чорноморнафтогаз. Та це мільярдні підприємства, які там знаходяться на території загарбника. І вони сьогодні працюють, вони приносять долари, мільярди прибутків Росії, агресору. Ви знаєте, коли ми підемо шляхом, який сьогодні дійсно є найбільш серйозний юридично-політичний, це Міжнародний суд ООН, і коли ми заявимо претензії Росії на сотні мільярдів доларів, то тоді ми будемо мати право на міжнародному рівні не сплачувати за газ. Тоді ми відмовимося, ну, але це треба, щоб президент був готовий. Необхідно, принаймні, на певних територіях проголосити військовий стан.
Угу.
І тоді можна просити і зброю міжнародного товариства, бо зброю не дадуть, якщо є нібито внутрішній конфлікт проти свого ж населення. От потрібно такі дії від героїв України, яких ми очікуємо, щоб далі рухатися кудись. З такою позицією, як сьогодні, нема навіть чого виходити на міжнародний рівень, бо це буде поразка.
Добре, Станіславе, будемо на цьому закінчувати. Уже сьогодні ми говорили про міжнародні правові механізми, які Україна може використати для того, аби спробувати стягнути збитки з Росії за завдані шкоду в зв'язку з агресією на сході України та незаконною анексією Криму. Це було «Громадський світ». Дякуємо, що залишалися з нами. На все добре.